Ми прийдемо до вас у неділю. Готуйте стіл, сказала Ганна Сергіївна синовій невісті. Ми? Здивовано перепитав Роман. Хто це ми? Як це хто? Обурилася мати. Твоя рідна тітка приїжджає з дорослою онукою, а ти ні сном, ні духом. Та я вперше чую про це, насупився чоловік, явно не втішений новиною. Ну, то я вас попередила. Скажи Катрусі, щоб стіл накрила, загадково прошепотіла у слухавку Ганна Сергіївна. Думаю, їй ніколи. Ремонт в ательє йде, нагадав матері Роман. Ой, ремонт в ательє. Дурницями займається, чесне слово, пирхнула у відповідь жінка. Робить поважний вигляд, кому її крій та шиття потрібні. Ну як це? Взагалі-то Катю хвалять люди. Вона має постійних замовників. Романа обурили слова матері. Звідки ти все це знаєш? З її слів? Засміялася Ганна Сергіївна. Вір більше. Словом, я тебе попередила в неділю о п'ятій годині, додала вона і поклала слухавку. Катерина любила рукоділля, особливо шиття, і проводила довгі вечори за швейною машинкою, створюючи оригінальні моделі одягу. Ганна Сергіївна не сприймала це заняття серйозно, вважаючи його швидше хобі, аніж роботою. Однак Катя дуже швидко стала популярною в невеликому містечку. Спочатку замовлення надходили від друзів та знайомих, потім чутки про її талант поширилися і клієнти почали вишиковуватися в чергу. Місцеві жителі хоч і захоплювалися її роботами, проте свекруха залишалася при своїй думці, вважаючи, що шиття – це лише приємна розвага, а не спосіб заробітку. Недільного ранку Ганна Сергіївна зустріла у себе в домі рідну сестру Ольгу із сімнадцятирічною онукою Наталкою. За обідом жінка проговорилася, що її невістка займається кроєм та шиттям. Ольга Сергіївна відразу взяла собі цей факт на замітку і зголосилася познайомитися з Катериною. До п'ятої години вечора трійця на таксі вирушила до будинку подружжя. Роман зустрів гостей із не дуже задоволеним виглядом. Катерина буквально годину тому повернулася додому з ательє і накрила на швидкоруч стіл. Вона прийняла родичів свекрухи доброзичливо, щойно вони сіли, як Ольга Сергіївна заговорила про майбутній випускний вечір онуки Наталі. Катрусю, а ти не могла б пошити сукню для моєї внучки? Спитала вона, дивлячись на невістку Ганни Сергіївни з надією.
У нас у селі таких майстрів немає, а я хочу, щоб онука була найкрасивішою на випускному. Катерина здивовано підняла очі. У погляді були і втома після робочого дня, і тихе здивування, і нотка радості. Звісно, можу, лагідно відповіла, якщо Наталя сама хоче. Дівчина, яка скромно сиділа поруч із бабусею, почервоніла і зніяковіло кивнула. Дуже хочу. Я бачила ваші роботи в соцмережах. Вони зовсім не такі, як у магазинах, унікальні. Ганна Сергіївна спохмурніла. Вона вже відкрила рота, щоб кинути чергову колючу репліку, але побачила, як очі її сестри світяться вдячністю, а внучка вперше за вечір усміхається щиро й довірливо. Роман гордо глянув на дружину. Я ж казав, що Катя справжній майстер, і це не хобі. Ольга Сергіївна схопила Катю за руку. Дитина, ти навіть не уявляєш, яку справу робиш. Це не просто тканина й нитки. Ти даруєш упевненість, красу та радість. У кімнаті запала коротка тиша. Лише годинник відміряв секунди. Ганна Сергіївна невдоволено постукала пальцями по скатертині та вже не наважилася заперечувати. Її слова блякли на тлі щирих усмішок сестри й Наталки. Катя відчула, як напруження, що сиділо в ній каменем, розтануло. Уперше за довгий час вона бачила, її працю визнають не тільки клієнти, а й рідня. Вечір минув у несподівано теплій атмосфері. Наталя захоплено розповідала про свої плани на випускний. Ольга мріяла про майбутню сукню, а Роман із гордістю дивився на дружину. І навіть Ганна Сергіївна, проводжаючи гостей, буркнула. Ну, якщо вже шити, то справжнє вбрання, а не абияк, щоб у людей дух перехопило. Катя тихо усміхнулася. Вона знала, це була перша її маленька перемога.